Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо чоловічий годинник SEIKO. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відеооглядів цікавих годинників. Модель відноситься до спортивної колекції бренду. Корпус та циферблат виконані в двокольоровому стилі. Є функція хронографа. Давайте запустимо. На лівому циферблаті лічильник хвилин хронографа. Знизу секунди годинника, а справа час в двадцятичотиригодинному форматі. Між індексами чотири та п'ять годин розміщено вікно з датою. З краю циферблата знаходиться кільце під кутом з секундною шкалою з кроком в п'яту долю секунди. За нею розміщена тахіметрична шкала. Забезпечує роботу годинника кварцовий калібр вісім Т шістдесят три. Механізм працює від батарейки, якої вистачить до трьох років роботи. Точність ходу плюс-мінус п'ятнадцять секунд на місяць. Циферблат захищає скло Hardlex. Корпус із нержавіючої сталі. На всіх гранях сатинування. На ранті та кнопках пі ві ді покриття. Діаметр сорок один з половиною міліметрів, товщина дванадцять і один міліметр, відстань від вушка до вушка сорок шість з половиною міліметрів, вага сто тридцять три грам. Комплектується сталевим браслетом з частковим пі ві ді покриттям на центральних ланках, застібка з кнопками. Задня кришка загвинчується. Ціна триста сімдесят євро. Посилання можна знайти в описі до відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!